Після тижневої відсутності повернулася додому, а тут мене очікував такий неймовірний сюрприз. Розквітнув гібіскус. Подивіться, яка шикарна квітка, просто велетенська, махрова. Просто неймовірна краса. Тож хочу і вам показати, похвастатися, який красунчик в мене квітує. Подивіться, яка велетенська просто квітка, більше десяти сантиметрів. Це не часто зустрічається серед кімнатних сортів. Ось відеодоказ разом з рулеткою. Подивіться, який він яскравий при денному світлі. І які ніжні переливи кольорів у пелюсток. Більше помаранчевого, на інших пелюстках більше рожевого. Просто неймовірні поєднання кольорів. Дуже яскравий і дуже виразний. Сподіваюсь, ця краса буде триматися декілька днів, і я встигну ним намилуватися.